Тепер знову тему цих гадських обстрілів. Я хочу зробити так: до кінця весни буде зменшення обстрілів по Україні взагалом. До кінця весни буде зменшення обстрілів по Україні взагалом. До кінця весни зменшення обстрілів по Україні. Буде? Тенденція яка? Та яка в нас тенденція? Угу. Партнерство, ресурс. Е, До кінця весни. Ну, знаєте, моральний стан поганий. Так. Домовленості дофігаськи. Ну, який кінцевий результат буде? Рух. Рішення. Так, а рух кого буде? Угу. Ух, любі мої, це як не туди, не сюди. Не туди, не сюди. Скажу так. Я не коментую сильно ці карти, це рух, це те, що нам не потрібно знати від слова зовсім. Не, не у тих, не у тих нема переваги. Єдине, що вам скажу, обстріли до кінця весни. Обстріли ще буде таке напруження по цьому. Буде напруження до кінця весни. Літо ще не чіпаю. Але будуть вирішуватись питання, що з цим робити. Вирішення буде питань, допомога буде. На даний момент така ситуація.